Ну що, іду фарбувати своє волосся. 2 місяці тому свою підбрюнеченість я висвітлила пейсами. Виявляється, будь-яке фарбування за місяць стає світлішим. Я спробувала себе ось такою, а тепер хочу щось інше. Минулого разу я фарбувалася у майстра на Беверлі Хіллз, і дорога зайняла у мене дуже багато часу. Більше я так довго не хочу їздити, щоб покраситися, тому сьогодні прийшла до Танюші. Вона 2 тижні тому нас з Вовкою приймала на стрижку. Ми з нею розговорилися, і ось вже я в неї на покрасці. Моє волосся зараз після світлих пасом не в найкращому стані. І, чесно кажучи, біля обличчя такий колір, щось він мені не зайшов. Тому ми з Танею підібрали новий оптимальний колір мого волосся. І вона мені його гарненько намацюкала, і треба чекати 20 хвилин. В салоні вона, звісно, працює шикарно. Тут, поки чекаєш, можна піти зробити собі старбакскової кави. А ще Таня насунула мені всякого різного зі своєї шухлядки до кави. Я ще не встигла сьорбнути, як вже треба було змивати фарбу. Танюша мені помила волосся, не знаю скільки раз, нанесла якісь там всякі маски, зав'язала рушничком і пересадила мене на попереднє місце. А тут мені залишається пити каву і чекати на новий колір. І я трошки хвилююся, бо в мій натуральний 100% ми не попадемо. Бо це фарбування, і я це розумію. Від першого фарбування хотіла чогось цікавого. От і ходила 2 місяці світлішою. Передумала, повертаюся у свій колір. І ось що ми маємо. То знову я, і мені так теж подобається. Колір те, що треба, дякую своїй Танюші. Вона і підстригла, вона і пофарбувала. А ви що скажете, мені краще світлішою чи темнішою? Бо я почуваю себе зараз дуже вайбануто.